Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Farmasi січень 2025. Перший каталог січня, перший каталог 25-го року. Ось так. Що хочу сказати? Отримала своє замовлення, воно в мене невеличке, але січневий каталог я завжди чекаю навіть більше, ніж грудень, тому що навіть у мене так склалося, що от в січні у мене завжди статус вперше більший. Наприклад, у Фармасі, коли я пройшла, в грудні у мене був 12, а у січні закрила 15, у лютому підтвердила і отримала планшет. Пам'ятаю, це було щось дивовижне, тому що завжди після свят здається, що у людей вже все, закінчились гроші після Новий рік, Різдво і всі ці новорічні свята. Але, як показує практика, каталог в січні завжди дуже класний. І цього разу це не виключення. Я вже його пролистала швиденько, він у мене хоч трохи і прим'явся. Але давайте будемо дивитись, що такого компанія підготувала на січень місяць. Я впевнена, вам це сподобається. Отже, так, січень дарує шалені знижки. Ну, це дійсно так. Отже, праймер 319 гривень. Консилер 295 гривень. Далі, улюблені CC BB креми. Ціна класна 263 і 311. Далі, BB пудра 463 гривні. Тут майже на всі продукти йде знижка. Так, пудрові рум'яна 319, палетки 607, рум'яна 359, палеточки 487 та 423 гривні. Так, відео вийде, напевно, великим. Кремові тіні 239 гривень. Механічний олівець для брів зі щіткою 175, підводка фломастер 295 гривень. Так, туш Full Blast 439 гривень. Далі всі помадки у нас теж на акції. І кремова, і помада Стік 199. Далі блиск латина 279, глазурована BB 223, рідка 303 гривні. Дивіться, майже на всі засоби <laughs> по догляду за губами. Блиск пламер, блиск топер 295 гривень. Так, олівчики для губ механічні 159 гривень. З'явилися новиночки. Так, сумка шопер 32, 45, 13. Я так розумію, це такі якісь прозорі.
Що тут у нас? Матеріал ПВХ 599 гривень. Ну, заскріните, почитайте. А також шкіряна косметичка 699 гривень, 30 на 21. Ну, не знаю, на вигляд <laughs> симпатичні. Так, далі, далі, далі. Аромати, крім аури, по 439. До речі, радію, що вона є ще в каталозі, тому що була така інформація, що знята з виробництва, але поки ще це уточнюють, тому що клієнти у мене дуже засмутились. Так, далі аромати теж на акції. Sensation 583, Here Passion 607 і Рейна 559 гривень. Далі Гера 559, Signature 975, чоловічі по 439 гривень. Шутерсмен 575, номер 70 471 і Шутерсмен Black 639. Дівчата дуже класні. Баолі 583. Акції дійсно в каталозі дуже радують. Тому діліться в коментарях, подобається вам каталог чи ні, хто чекав. Далі жіночі антипреспіранти 135 гривень. Далі тут ця серія в нас іде та, що в січні, Smart Life, тому ми не в січні без акцій, тому що в грудні акції на неї, тому ми з вами листаємо. Далі, зубна паста 183 гривні, мило 95 гривень, кремчики для рук по 63 гривні і ось ці наші бальзамчики універсальні 87 гривень. Далі скраб 183 з кокосом. Серія з лавандою теж на акції. Думаю, ціни видно, дівчата, бо відео буде <laughs> великим. Серії з морськими мінералами та заливою ціни дешевше, чим були, я не знаю. Дивіться, шампунь 127 гривень, гель 127, кремчик 79, мило 111 і так само з оливою. Теж дуже-дуже класна акція. Мій улюблений гель 159, саме з вербеною, чекала на нього. Серія Мускулін чоловіча. Не знаю, мені особисто не подобається, але це завжди діло смаку. Так, наші стайлінги 127 гривень, сиворотка 279 та масочка 231 гривня. Далі на акції вся ось ця чоловіча лінійка, яка розпродається, але вона, ну от прям мені дуже особисто дуже подобається. Тут такий класний аромат у неї, не знаю, і вона в мене дуже гарно продається, дивіться. Тому ціни, думаю, видно. Так, ну і давайте з обратної <laughs> сторони.
Гель каштан мінус 25%, ціна 229 гривень і ще й наша знижка консультанта. Ну, я думаю, що це, як завжди, зірве продажі. Його, ось помітьте, його дуже часто саме в січні дають на акцію, сам оцей гель каштан, тому що дійсно знають, чим взяти. Але і це ще не все. Дивіться, набір 1999 гривень, окремо 487, це наш мультифункціональний еліксир. Сиворотка 639 гривень весь місяць, без всяких акцій. І так на неї йде акція, і мінус, і ще й знижка консультанта. Буду брати її, скоріше за все, в січні. Також всі серії для обличчя. Я ось так не буду називати, ви ціни бачите, тому що і на серію Аква, і на серію Календула. Так, і з чайним деревом. Дуже класна акційна ціна. Серія Люмі, всі йдуть на знижках. Так, не буду. Age Reversis дівчинка у мене теж дуже хоче, чекала знижку, будь ласка, я вже знаю, кому запропонувати в січні придбати для себе догляд за обличчям. Тому що, дивіться, Resurface на всі серії для обличчя йдуть знижки. І на патчі 479 гривень. Так, далі дитяча серія, серія для ніг. Так, це наші бальзамчики паприка каштан. Далі у нас масажний ось цей 287 гривень теж. І, будь ласка, і каштани, і подвійний ефект, і звичайний, і паприка. Всі йдуть по суперціні. Тільки помітили, що 247 паприка, 229 каштанчики 500 мл. Не знаю, дівчата, акції в січні, дивіться, всі шампуні. Будь-яка серія по догляду за волоссям, будь ласка, теж ідуть на акціях. Масочки, кондиціонери, шампуні. З часником 159 гривень, з тмином 183 гривні і проти лупи 239 гривень. Масочки також. По догляду за волоссям і стайлінги, і муси всі теж ідуть на акції. Так, далі тут будемо листати, хоча і тут NutriPlus нам теж дадуть акцію. Ось, будь ласка, порційний напій колаген 1039 гривень. Так. Алоє питний 687 гривень. Далі, що тут у нас? Мультивітамінні комплекси, спіруліна теж на акції. Далі шипучі наші, бузина, вітамін С і що це у нас? Вітамін D3 також ідуть на акції. Далі засіб для видалення накипу 247, для унітазу 223.
Так, ну і все. Наш каталог січневий закінчився. Дівчата, не знаю, діліться своїм враженням. Особисто мені каталог дуже подобається. Я не знаю, встигнути б з усіма клієнтами його попрацювати, опрацювати, а так буде з чого вибрати в січні. Сподіваюся, ще й подаруночками нас компанія підтримає класними. Тому бажаю всім нових класних статусів досягнути саме в січні. Всім дякую, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей. Всім пока!